Привіт усім, миру Божого вам. Сьогодні наскільки була сильна проповідь наших любих пасторів, і я не можу з вами не поділитися. Попередження щодо другого пришестя Ісуса Христа. А саме, раніше науковці, атеїсти, вони казали, що сонце, воно молоде і буде гріти нас ще багато-багато століть. А вже на сьогодення американські науковці, які спостерігають за космосом, за планетами через супутники, вони з Марсу через супутник побачили, що на Сонці образуються п'ятна, і такі як сітка, і довжина цієї сітки 200 тисяч кілометрів. Уявіть собі просто масштаб. І зараз неозброєним оком, якщо одягти окуляри, і ви будете дивитися на захід сонця, ви зможете побачити саме ці плями. А в Святому Писанні написано наступне. Дії, 2 глава з 19 вірша. «І дам вам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена, і кров, і вогонь, і курява диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний». Людина може говорити сьогодні одне, завтра інше. А Святе Писання, в ньому слово – це печатка. Через те, що це прописали святі люди, виборці Господні. І дивіться, якщо розібратися, в Святому Писанні написано, що брат піде на брата, що будуть народи з народами воювати, що будуть цунамі, виверження вулканів. Чи не маємо ми це на сьогодення, в своєму сьогоденні? І перед другим пришестям Ісуса Христа буде знята шоста печатка. І як це прописано в Святому Писанні? В Об'явленні 6 глави з 12 вірша написано: «І коли шосту печатку розкрив я, поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце зчорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушився з своїх місць». І багато хто буде мені казати, та, написати можна багато що. Але я вам скажу, сліпий не бачить, глухий не чує. А людина, яка думає про те, що є попередження на сьогодення, є війна в країні, в яку ми не вірили, то, може, потрібно вже задуматися над цим. І час, який залишається, а його небагато, він дається нам для порятунку. Для того, щоб ми вернулися до Господа і саме перше каялися.
І навіть дивіться про те, що як це небо звернеться в сувій пергаменту. 22 рік, 14-15 січня, виверження вулкану Хунга-Тонго. Заведіть в комп'ютер, в інтернет, і ви побачите, яка сила виверження цього вулкану. Наскільки б воно було сильне виверження оцього плазмового пузиря. Я багато не хочу говорити про це, ви можете загрузити в інтернеті і побачити, але на сьогодення Господь нам показує, дає нам змогу побачити, як це буде. Так це сила одного вулкана. А уявіть, як це содрягнеться вся земля. Я не знаю, як вам, мені страшно. І я задаю собі запитання, чим я харчуюся інформаційно, чи живу я новинами, чи слухаю я безбожних людей, які помиляються і крутять словом, як циган сонцем. І є святе Писання, Боже Слово. І Господь каже, той, хто є моїм учнем, буде спасенний, той, хто смиренний, той, хто кається, той, хто проповідує Слово моє, наслідує моє, саме той буде спасенний. Так що пробуджуйтеся, будьте благословенні. Па-па!